Вітаю вас, малята! Приготувала вам загадку. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок гризунів, з нею їм вже не до снів. Здогадались? Це сова, велетенська сива птаха, на весь ліс нагнала страху. Ви вже знаєте про тварин хижаків, левів, тигрів та вовків. А є птахи-хижаки. Один з них – сова. Рід у неї великий і різноманітний. Відрізняються розміром, кольором оперення, місцем проживання. Але у всіх великі круглі очі, широкий розмах крил, гачкуватий дзьоб і великі гострі кігті. Кожен птах красивий по-своєму, і сова теж красуня. Шкода, що вдень її в парку чи в лісі не побачиш, а тільки вночі. Тому й на портреті під зоряним небом вона на гілці сидить, пильнує уважно. Це хто там біжить? Ховайтеся, миші і пташки співочі. Оката красуня спіймати вас хоче. Дорослі підготують матеріали та інструменти, як на фото. Зробимо пальчикову гімнастику. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Сьогодні, дітки, у нас незвичайна аплікація методом обривання. Ми будемо ось оці аркуші паперу перетворювати на оперення сови, на її пір'ячко. Контури сови, а також зірочки на темному небі намальовані ручкою-коректором, а дорослі можуть зробити будь-яким іншим способом. Ось це круг, це буде місяць. Квадрати червоні лапки, трикутник червоний дзьоб, а ось очі. У мене вони виготовлені із упаковки від таблеток, а ви можете зробити їх із паперу. Клей ПВА і гарний настрій. Так, сова в нас сидить на гілочці. Ну, звичайно, контур трошки схожий на кота. Але завдяки перетворенню паперу на пір'я це буде сова. Ну що ж, починаємо? Рвемо папір на дрібні клаптики. Пір'я приготували, тепер клеєм ПВА покриваємо усю поверхню зображення сови. Тепер найцікавіше. Клаптики паперу перетворюються на пір'я. Приклеюємо до поверхні сови так, щоб не видно було клею, і за контури не виходимо. Ось сова вже вбралася в пір'я. Клаптики паперу нещільно прилягають до картону, і це добре, бо сова така пухнастенька трішки. Тепер ми приклеїмо очі. Очі у нас будуть триматися на двосторонньому скотчі. Знімаємо захисну плівочку і прикріплюємо одне око і друге. Так, настала черга дзьоба. З квадратів робимо лапки. І приклеїмо їх. А зараз приклеїмо місяць. На мій погляд, сова у нас вийшла досить симпатична і зовсім не хижа. А ви як гадаєте? Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!